GoldFish і Oleksii Silchenko. Сьогодні ми приїхали половити форель. О, Тань, подивись, Тань, подивись сюди. Дивіться, бачите, друзі, це форель. Гарна форелька. Тут її годують, тому її тут багато. А ми йдемо ловити там, де вона не дуже така активна. Ну, будемо сподіватися, що все в нас вийде. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайкоси. А ми будемо ловити рибку і показувати вам, якщо в нас буде виходити. Що, друзі, хапанули воблерочок. Гарна? Гарно на воблерок. А дивись, яка вона гарна. Капець. А ну-ка, подруженька, дай ми тебе звільнимо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Нюся, я хочу, щоб ти мені зараз помогла. Візьми, телефона не маєш, да? Угу, зараз, зараз, зараз. Секундочку, секундочку. Ні-ні, я зараз заберу. На, знімеш, як я її відпущу. Да? Добре? Все, вже все, іде. Дивіться, друзі, яка форелька на мене. На мене. Відпустимо зараз форельку. Ну-ка. Опа. Давай, красунечка. Видно? Опа. Давай, давай, давай. Ну. <laughs> Підсакою все. Пішла. Це вже друга покльовка на воблер. Клас. Дуже класно. Спіши, не спіши, Тань.
Поднимай, просто поднимай. Опа! Танюха, я тебе вітаю! <laughs> Клас! Танюха зловила рибку. Зараз, зараз, зараз. Теж така хороша рибка. Тихо, тихо, тихо. Воблерочок наш працює. Воблерочок наш працює. Зараз, зараз. Мунечка, секундочку. Ну-ка, давай, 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 да. Да, все, красава. Красава, зараз, зараз. Зараз ми воблерка вытащим. Танюху сфоткаем. Опа. Отлично. Так, а ну, Танюха, положи его туда, спиннинг. Ну, держи, зараз, секундочку.
Що, держи.
Показуємо, Танюха, ну, гарно, правда?
Блін, вона гарна. Гарна, рожева, прекрасна форель. Косоока, бач, очі в сторону.
<laughs> Я понял.
<laughs> Все, погнали.
Да, давай відпускаємо. Дивимося. О, перша Танюхіна форель, ну це здорово.
Ну, жирненька така.
Ну, хороша така пів...
Півтора кілограма.
півторачечка десь є, да. Лайкос! <laughs> Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Дякую, Андрюх. А манюсінька, господи, яке маленьке. Дуже маленьке.
А?
Це ехо. Подивись.
Рожеве.
А?
Рожеве.
Карцанги вон є, Олексій.
А?
Карцанги є.
Ай.
Вон же ж нічого. А, є?
Ага. Ти подивися, ну блін. Просто не бачу, чи гачка виплюнула. Нічого себе. Андрюха. Ой, ёпарасоте. Угу, угу, угу. Нічого, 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 нормально.
Де ти довше?
Я візьму, візьму, постав. Постав, зараз я візьму. Це трошки буде довше, бо воно дає житті трохи. Ні, ні, я візьму, Андрюш. Візьму, візьму, дякую. Ага. Не так все просто. Хороша рибка, хороша. Молодець, давай, давай, давай.
Ох, дає жизнь, а. Угу. <clears throat> Давай, дорогуша, давай, иди сюда, иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Ого-го! Тань, ти бачила яка? Подивися, яка йой! Я не знаю, по вазі скільки вона.
По вазі, у мене вага є.
Та це просто підтрьошник. Подивися, яка класна фореляка. На бляшечку, на бляшечку, на красиву бляшечку. Так, краса. Отака от бляшечка. Подивися, яка. Та ти що? Є вага? Ану, поставте. Ану, піднімай. Ні-ні, піднімай, піднімай, піднімай. Сильніше. Ти що? Ти що, мала?
Ось яка красота.
Ну, та то просто.
Ти?
Ану. Підніми я її трохи. Підніми, підніми ще. Ну, десь отак. Скільки?
Це де така? дві вісімсот двадцять.
Дві вісімсот двадцять?
Да.
Ну, давай, коротше, її відпустимо.
Та ти що, яка красота, бля.
Тань! Що ти, подруга? Ну, ясно, ну вона вон відійшла, дивися. Відійшла, да, подивися, подивися. О, дивись. Опа! О! Да, до гори спінінг і все красиво. Ого, ух ти, яка хороша. А, це не в тебе?
Включи камеру.
Да, да, включил. Вона включена, оказывается.
Рибонька моя.
Ну-ка, ну-ка.
Зараз вона десь в берегі винирне.
Не спіши, не спіши, просто не спіши.
Я не спішу.
Угу.
А!
Угу. Хороша.
Два плюс.
Да, да, хороша.
А!
Не спеши, не спеши, Тань. Ничего, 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 попусти. Сюда, сюда, сюда просто подойди. Вот, все, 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 не спеши. Не спеши. Не стань тільки на воблера. Все, все добре, все добре. Главное, що воно... Да, да. Я вимотаю скоренько. Блядь, і мою. Все нормально, Тань, не спеши.
Я не роздумую.
Смотри, сюда, сюда, сюда. О, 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 все, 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 хорошо. Все просто, все, все, нормально, все вяжет оно, все оно сейчас придет сама. Да, да, ну так есть. Так есть, Танюся.
Лялю?
Да, да.
Лялю, ходи сюди, Ляля.
Спокойно, спокойно. Вот так держишь спиннинг, да, добре. Все, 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 оно спиннинг вяжет, все хорошо. Да, да, просто велика рибка. Не-не, на спиннинг на мой не стань. Добре, добре. На, просто дуже мощна рибка. Угу. Тань, смотри, не катушкой крути, а так типа подваживай, а потом подкручивай. Отлично.
Угу.
Все, вона зараз прийде. Да, да, тягни, просто тягнеш і все. <laughs> Щас. Добре, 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 все добре. Да, да. Це така рибка. Опача. Краса. Танюха, иди сюди.
Зачепив.
Та це просто, диви, яка бомбежка. Бомбежечка. Бомбежечка, бомбежка. Бомбежка, бежечка. Так, Танюсь, відпускаємо рибку.
Відпускай.
Гарно, ну. Не хоче вона від тебе йти.
Вона просто йде зразу вниз, бачиш? Так, красуня.
Ох, дає жизни. Трохи дає жизни.
Ага. Андрюха. О, хорошо. Хорошо, хорошо. Дивися, без хвоста.
Угу.
Бачиш, хвоста нема. О, рибка. Зараз ми її відпустимо. Раз, два. Давай. Але хвоста щось нема в неї, бра?
Угу. Не видно.
Ну, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну-ну, зараз, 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 зараз. Опа! Побігла. Побігла. Не спіши. Не спіши. А, красавица, але дає жизни. Ничего, ничего, нормально, нормально, нормально. Сюда просто, сюда. Вот так, вот так. Отлично, краса. Ну, дивись, яка кльова. Угу, угу. Зачерпнем. Ух, красунечка. Ти що, Танюха, молодець. О, рибачка натуральна.
Натурально? А бувають не натуральні, бувають штучні.
Настояща, типа. Бувають ненатуральні, бувають штучні. О, дивися.
Відчепилася?
Конечно.
Ну, хорошо.
Дивися. Давай я тебе сфоткаю, Таня.
Давай. Лежи. А, ложи, не ложи. Тримаю.
Ні-ні, держи, держи. Держи.
Держу, держу.
Диви, яка красива. Ще бомба.
Гарно.
Бомбочка.
Гарно?
Да, дуже кльово. Зараз якраз кльовий, кльовий цей. А ну, Танюсь. О, клас. А ну ще. Будеш випускати? Випускай. <laughs> Давай, Танюсь.
О, як вона її. Просто взяла і випустила класно. Кльофо?
Все файно, файно.
Кльово. Краса. Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши, не спіши. Бачу, як вона крутиться. Це просто бомба. Танюха, то ти рибачка, йолки. Молодець. Зараз, зараз ми її. Зараз, дивіться. Гачочок у нас безбородий, хоп. Готовченко. Ну-ка.
Відпускай просто.
М?
Що ти хочеш фотографувати?
Ні, ти відпусти. На. То ж твоя їбка.
Файнютка! Тоже без хвоста.
Фанютка, дивись.
Бач, хвіст погризаний який.
Ага, точно, ага.
Бачиш? Але гарненький.
Гарно, давай.
Зараз де зразу
У нас зразу, да, в воду.
пускати.
Все, краса, краса.
Все, супер.
На воблер, на воблер. Форелечка, давай. Куда ты? Куда ты, дорогая, куда ты? Не-не-не-не. Давай, иди сюда, иди сюда. Опа! Ух ты! Нифига себе! Там ще один воблер. Это мне нравится. Ну, це дуже класно.
Шара.
Ну, скільки я тут загубив, то ще прийдеться. А подивися, з тройниками вообще. Ну, це я не знаю.
Бородатими?
Подив... Ну, не знаю, чи з бородатими, але все одно, ну це ж трійник.
Ні, ну якщо не бородаті, то похуй.
Да?
Ну а чо?
Ну, але тройник. Так, а ну. Давай ми тебе трохи звільнимо, подруга. Так, так, чекай, чекай, чекай. Чуєш, Назар? Подивися, тройники бородаті, блядь. Це взагалі жесть. Ще такого я тут не бачив.
Вже маєш тепер.
Ну, маю ріджа, але ну, наскільки це треба бути уродами, щоб тут на форелевому ставку, подивися, ну це добре я її звільнив, да? А взагалі-то, ну, це дикість. А це не річ, це копія. Це просто жестяки.
Да. Хотів я її дуже на цю бляшку і таки нарешті воно клюнуло. Дає жизни, дає. Та це просто, вона не втомлюється, чуєш, дивись.
Гарно сіло?
Ну, ніби да.
Я вам підсак поставлю, думаю, ви самі справитеся.
Та да, я вон, в мене є там підсак.
Та але все одно він там з коробками.
Ти дивися, як вона газує, це просто.
Та да.
Диви, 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 диви.
Та я бачу.
Це просто караул.
Дурна, вона, значить, стала активнішою. Якщо мій підсак тут візьмете.
Диви, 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 диви. Та це караул, слухай.
Та да. Зараз просто в мене вудка закинута, я подивлюся.
Ну це капець, як вона дає жизні. <laughs> Ну торчану хоч під вечір. <laughs> Е. Да, дає жизні так твердо. Дає життя, дає.
Дай мені мого пацака, а, блін, бо цей такий коротенький, я не знаю, чи я її візьму. Бо я її вже замучив, звісно, насмерть, але ще.
Вони не здаються.
Фу, йолі-палі. Ну-ка. Оп. Відпускаємо, ну-ка. Покажись, красунечка, давай. Опа, пішла. Най живе. Помогти?
От вона гуляє.
Ну, красавица. Да, просто до гори, просто до гори.
От то то.
Ну-ну, спиннинг до гори. Спиннинг до гори, все прекрасно. Вот и отлично. Спиннинг до гори, до гори. До гори я її черпану. <laughs> Що?
До побачення.
Порвав?
Так. Ну.
Тут, до речі, весь час було фракціонно.
А?
На такому коротку, на коротку треба весь час фракціонно ослабити.
Ну все.
А, послабляти, типа?
Тобто, якщо далі, то можна на затягнути спокійно, бо сама нитка має якесь мінімальне затягнути. А на,
А яка бляха, Андрюх?
а на коротку треба.
Е, та така. Як вона?
Це все похоже на тюль.
Яка, яка?
Та така. Блін.
Жовта з чорними, з червоними полосами.
Е, жовта, да, з плямками.
Чакаловська-то? Чи яка?
Ні, це не чекало.
Норіс.
А? А, Норрісовська? Вот такая с полосочками цими червоними, да?
Так.
Смахує на тюльку, по-моєму.
Но вообще фрикцион вообще затянут насмерть, да, был?
Ні. Він відпрацьовував, але тут воно почало рвати. Разом з поводком з усією фігнею.
А шнур порвался, да?
Розірвався на вузлі. Там, де,
А, на вузлі там, де кріпиться флюр до цього.
там де флюр, так. Хватить.
Що добре, показую. Таня тягне.
Таня тяне рибу.
Таня тягне рибу. Ну, воно невелике, але воно класне. Подивися, яке. Ой, ті пушечки. Ох, а фрикціон, да?
Важливеньке яке.
Працює, що працює? Що працює? Опача. Прошу вас, дівчинка. Це було гарно. Я що казав? Таня витягне рибу і ми поїдемо додому. О, дивися, яка рибьоха. Давай, дівчинка, відпускуйте. Ну-ну, да, риб рожева, гарно, да, вообще.
Рибка рожева, гарна. Тут одне око прикрила, спить.
Бомбезно, спить. <laughs>
Спить.
Танюха! Я думаю, що ми завершили. Друзі, ну що, закінчилася наша риболовля. Богданівна, як тобі риболовля? Сподобалася?
Е, так, чарівно, але дуже зимно.
Дуже зимно, вітер страшенний. Трохи рибки ми половили. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. А ми будемо рибалити і далі радувати вас своїми трофеями, <laughs> якщо вони нам, звичайно, попадуться. Все, па-па, до зустрічі на каналі.